Це село Волсвин, воно розташоване за сімдесят кілометрів від Львова. У цьому селі був медичний пункт, який закрили, бо минулого року у грудні відчинили приміщення сімейної амбулаторії, яке досі не прийняло жодного пацієнта. У Волсвині живуть понад дві тисячі людей.
Бувають різні випадки, якщо вчасно надати допомогу на місці зразу і кваліфікованим лікарем, терапевтом, то шанси людини на життя є набагато більші, ніж чекати, поки приїде швидка.
Тут треба записатися до сімейного лікаря, там, коротше, а він скаже, коли приїхати. Ну, коротше, проблеми.
Терапевт. Вона приїжджає, я знаю, її тут немає. От у нас був там медпункт, і там вона приїжджала.
Та то не сільська.
Говорили, на який день вона приїжджає, і збиралися люди.
Це приміщення амбулаторії сімейної медицини. Комп'ютерну техніку та медичне обладнання заховали, аби не вкрали. Будівля без світла та опалення. Хоча в проєкті було передбачено навіть дві кімнати для того, аби там мешкав лікар.
Вхід отдільний, тут закриваються двері, можна перегородити і все. Нормальні условия всі, тільки робити нема кому.
Аби потрапити на прийом до лікаря, потрібно їхати до Червонограду, Соснівки або Сокалю.
Там вільно може приймати і е, перший огляд робити окуліст, педіатр, терапевт. Е, я б навіть сказав, ну, гінеколог, тому що не знаю, з якою метою, але тут чомусь шість аж гінекологічних ліжок є передбачено е, на цьому. Тобто це може е, уролог, досить вузькопрофільні спеціалісти, які первинний огляд, звичайно, не такий профільний, детальний, але первинний огляд могли би здійснювати на базі вже цієї установи.
Заступник голови обласної адміністрації Юрій Бучко каже, що амбулаторія може працювати, але для цього тамтешня влада має ухвалити відповідне рішення.
Амбулаторія збудована дійсно минулого року. Зареєстровано право власності за управлінням капітального будівництва Львівської обласної державної адміністрації. І зараз документи передані на прийняття амбулаторії громадою села Волсвин. Їм потрібно прийняти рішення сесії по прийняття себе на баланс, і вона готова до роботи.
Документи справді є, каже староста Волсвина, але взяти на баланс приміщення поки що не вдається.
Помилка була в деякі медичні процедури провокатора чи педіатра, це дуже важливо. В одному документі, в якому всього-навсього п'ять сторінок, в трьох місцях під параметром «загальна площа будівлі» було три різних параметри. Коли ми звернулися до державних реєстраторів місцевих, чи ми можемо так зареєструвати, ну, от, право власності, тобто сесія проходить, приймаємо рішення, якої, ну, що ми реєструємо. Ну, ну, абсолютно адекватна відповідь була, що, на жаль, вибачайте, ви визначите, яка у вас площа тої будівлі. І так, дійсно, документи були передані нам, ну, тобто привезені нам, але ті неточності були, ну, не просто такі, що для редакційної групи. Це, це помилки в істотних умовах е, цієї будівлі.
Віктор Притулко додає, поки чекають на правильні документи та власника, в селі міркують, як до будівлі провести світло та хоча би обігріти приміщення, бо через сирість навесні доведеться робити ремонти. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.